Вітаю вас! Нещодавно я виклав відеоролик «Розгром совіцької танкової армади. Танкова битва Дубно-Луцьк-Броди», у якому разом із вами намагався розібратися у причинах розгрому танкового угрупування Червоної армії німцями на початку німецько-радянської війни. Нагадаю, що у ході цієї битви радянське танкове угрупування, у якому нараховувалося три тисячі двісті двадцять вісім танків, було розгромлене німецькими танковими з'єднаннями чисельністю сімсот двадцять вісім бойових машин. Німці знищили і захопили дві тисячі шістсот сорок вісім радянських танків, німецькі ж втрати досягли двохсот вісімдесяти п'яти танків. Зауважу, що радянські танки переважали німецькі не лише кількісно, а й якісно. Майже третину німецьких танків складали легкі танкетки «Панцер один» і «Панцер два», не здатні до танкового бою. Танк «Панцер три» був оснащений протикульовою бронею і гарматою в тридцять сім міліметрів, яка пробивала броню більшості радянських танків. Останній тип «Панцер чотири» мав гармату калібром у сімдесят п'ять міліметрів, але вона була дуже короткою і призначеною для знищення живої сили, а не танків ворога. Значна частина радянських танків також були оснащені протикулевою бронею і гарматою сорок п'ять міліметрів, здатною пробивати броню усіх німецьких танків. Але крім них у радянському угрупуванню нараховувалося триста десять середніх танків Т тридцять чотири і сто вісімдесят шість важких танків К В один. Вони були оснащені протиснарядною бронею, яку гармати німецьких танків не пробивали. Ми з вами висунули і проаналізували декілька версій, які пояснювали цей парадоксальний результат. Недосвідченість радянських танкістів, погане управління військами, вкрай незадовільна логістика, які, втім, ніяк не пояснювали масштаби цього розгрому і прийшли до висновку, що основною причиною поразок Червоної армії влітку тисяча дев'ятсот сорок першого року було небажання червоноармійців віддавати своє життя задля захисту сталінського режиму.
Відеоролик викликав велику кількість коментарів, у яких цей висновок піддавався жорсткій критиці глядачів, які висунули свої пояснення причин поразки радянських військ. Я не буду аналізувати всі ці відповіді, але зосереджусь на найбільш популярній версії. Радянські танкові з'єднання були розгромлені тому, що німецька армія мала переважаючу перевагу в авіації, і саме панування в небі німецької авіації привело до розгрому радянського танкового угрупування і до подальших поразок радянських військ. Давайте розглянемо це питання. Може, я дійсно був неправий, і причиною поразки Червоної армії в танковій битві була дійсно перевага німецької авіації. Я не буду давати загальну характеристику бойовим діям радянської і німецької авіації за весь тисяча дев'ятсот сорок перший рік і по всьому фронту радянсько-німецької війни. Цим займалися вже немало дослідників, серед яких хотів би виділити ґрунтовні дослідження Марка Солоніна. Наше з вами дослідження буде обмежене і в часі, і у просторі. Битва Дубно-Луцьк-Броди точилася протягом двадцять п'ятого — двадцять дев'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року в зоні дій Радянського Південно-Західного фронту і німецької групи армій «Південь». Тож ми й проаналізуємо дії авіації означених угрупувань протягом кінця червня, початку липня тисяча дев'ятсот сорок першого року. Але оскільки на території України діяв ще один радянський фронт, Південний, коротко охарактеризуємо бойові дії цього фронту і авіацію союзників Німеччини, Румунії та Угорщини. В радянській і офіційній російській історіографії панує теза, що радянська авіація була повністю розгромлена чи не у перший день війни. Причини цього у істориків-пропагандистів з плином часу змінюються. Перша за часом теза – німецьких літаків було більше. Що ж, порахуємо. На двадцять друге червня угрупування німецьких військ, яке розпочало війну, нараховувало чотири тисячі сімсот дев'яносто п'ять літаків усіх типів – винищувачів, бомбардувальників, штурмовиків, розвідувальних, транспортних тощо. Угрупування радянських військ було значно чисельнішим.
десять тисяч сімсот сорок три літаки усіх типів. Причому тут враховані лише літаки, зосереджені у західних округах. Всього ж Радянський Союз мав більше двадцяти тисяч літаків, значна частина яких могла бути перекинута на фронт. Зрозуміло, ви можете зустріти й цифри, що трохи відрізняються від наведених мною. Точний підрахунок утруднений, але різниця незначна. Однак нас цікавить кількість літаків, які вели бойові дії на території України. Територію тодішньої У Р С Р захищали підрозділи Південно-Західного і Південного фронтів. Авіація Південно-Західного фронту організаційно була зведена в тридцять два авіаполки, з яких сімнадцять винищувальних, одинадцять бомбардувальних, два штурмових, два розвідувальних. Разом тисяча дев'ятсот тринадцять літаків. Крім того, на території округу знаходилась вісімнадцята окрема дивізія дальньої бомбардувальної авіації, яка підпорядковувалася безпосередньо Ставці. Її штаб був розташований у Києві. На Південному фронті було сімнадцять авіаполків, сім винищувальних, сім бомбардувальних, два розвідувальних і один запасний. Разом дев'ятсот п'ятдесят літаків. Крім того, в боях міг бути використаний четвертий авіакорпус дальньої бомбардувальної авіації Запоріжжя, а також авіація Чорноморського флоту, в якій лише винищувачів нараховувалося триста сорок шість. Їм протистояли четвертий і п'ятий корпуси четвертого авіаційного флоту Люфтваффе, які підпорядковувалися командуванню групи армій «Південь». Чисельний їх склад. Четвертий авіаційний корпус, який переважно проводив бойові дії на півдні проти Південного фронту, двісті сімдесят чотири літаки, з яких сто одинадцять бомбардувальників і сто шістдесят три винищувача. П'ятий авіаційний корпус, який проводив бойові дії переважно проти Південно-Західного фронту, триста п'ятдесят шість бойових машин, двісті сорок сім бомбардувальників і сто дев'ять винищувачів. Разом шістсот тридцять бойових машин. До них слід додати біля ста п'ятдесяти шести бойових машин румунської авіації, яка являла собою серйозну бойову силу. Організаційно вони були об'єднані у вісім ескадрилій винищувачів і одинадцять ескадрилій бомбардувальників.
Суттєвим недоліком румунської авіації була різнотипність бойових машин. Бомбардувальники – це німецькі Хейнкелі, англійські Бленхайми тощо, і винищувачі шести різних типів. Проте більшість літаків були доволі сучасними. Авіація іншого німецького союзника, Угорщини, участі у бойових діях на початку війни не брала. Отже, перший аргумент неспроможний. Другий аргумент, який пояснював, чому на полі бою панувала німецька авіація, такий. Більшість радянських літаків були застарілі і не здатні протистояти німецьким новітнім літакам. Нові моделі лише почали поступати на озброєння, і їх було дуже мало. Ну що ж, давайте розглянемо, на яких бойових машинах воювали німці і радянські війська. Отже, бомбардувальники. На озброєнні угрупування Люфтваффе на Східному фронті було триста літаків Хейнкель сто одинадцять, сто тридцять літаків Дорньє сімнадцять, триста шість Юнкерс вісімдесят сім і п'ятсот двадцять Юнкерс вісімдесят вісім. Для того, щоб не обтяжувати вас цифрами, буду вказувати для кожного бомбардувальника максимальну висоту, швидкість і бомбове навантаження. Отже, Хейнкель сто одинадцять – середній двомоторний бомбардувальник. Перший бій прийняли в Іспанії у складі легіону «Кондор» у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому році. Тобто це достатньо новий літак. Далі конструкція цього літака постійно удосконалювалася. Максимальна висота вісім тисяч метрів, крейсерська швидкість триста п'ятдесят — триста вісімдесят кілометрів на годину, бомбове навантаження дві тонни. Літак випускався до кінця війни, але, на думку сучасників, на останньому етапі війни він застарів. Дорньє сімнадцять – середній двомоторний бомбардувальник. Випускався у тисяча дев'ятсот тридцять сьомому — сороковому роках. Характеристики дещо гірші, ніж у попередника. Висота вісім двісті, крейсерська швидкість триста кілометрів на годину, бомбове навантаження одна тонна. Юнкерс вісімдесят вісім – основний багатоцільовий літак Другої світової війни. Це новітній літак і перший бій прийняв у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році в Норвегії. У тисяча дев'ятсот сорок першому році більшість літаків були модифікацією Ю вісімдесят вісім А чотири. Висота вісім двісті, крейсерська швидкість чотириста сімдесят кілометрів на годину. Бойове навантаження дві тисячі дев'ятсот кілограм.
І нарешті Ю вісімдесят сім «Штука». Це пікіруючий бомбардувальник. Конструкція досить застаріла, навіть шасі не прибиралося, і за це він був прозваний лаптіжником. Але цей літак виявився надзвичайно ефективним у ході Другої світової війни. Практично в кожному фільмі про війну ви можете побачити, як штуки ефективно і ефектно атакують радянські колони. Але прошу вашої уваги і наголошую, у складі групи армій «Південь» жодного літака Ю вісімдесят сім не було. Тому на перебіг танкової битви Дубно-Луцьк-Броди вони вплинути не могли. Тепер розглянемо характеристики радянських літаків. У складі військово-повітряних сил Південно-Західного фронту з урахуванням далекої бомбардувальної авіації були середні бомбардувальники двісті чотирнадцять Ес Бе і двадцять три Ар два, дальні бомбардувальники сто дев'ятнадцять Д Б три Ф, швидкісні бомбардувальники шістдесят вісім П два і сорок дев'ять Як два, а також ближні бомбардувальники С шістдесят один Су два. Максимальна висота польоту коливається від сім тисяч вісімсот метрів У С Б до десяти тисяч у Ар два. Швидкість від трьохсот сімдесяти кілометрів на годину У С Б до чотирьохсот сімдесяти п'яти у Ар два. Бомбове навантаження від шістсот до тисячі кілограмів. Ес Бе три вважався застарілим літаком, і його характеристики були схожими на характеристики Дорньє. Як два був визнаний невдалою моделлю, і його виробництво згорнули на користь винищувача Як один. У тисяча дев'ятсот сорок другому році було також припинено виробництво Су два, який визнали малопотужним. Загалом же складається враження, що радянські бомбардувальники були не гіршими за німецькі, а деякі нові моделі навіть кращими. Суттєвою перевагою німецьких бомбардувальників було значно більше бомбове навантаження, але ця перевага нівелювалася переважаючою кількістю радянських бомбардувальників, які все одно були здатні сукупно доносити до ворога більшу кількість бомб. Винищувачі.
Єдиним типом одномоторного винищувача Люфтваффе на Східному фронті був Месершміт Б Ф сто дев'ять. На двадцять друге червня на фронті було вже п'ятсот нових машин серії F. Усі інші належали до попередньої серії Е. Це швидкісний літак з максимальною швидкістю шістсот кілометрів на годину, зі стелею у десять тисяч п'ятсот метрів і озброєний двома кулеметами калібром у сім дев'яносто два міліметра і одним великокаліберним п'ятнадцять міліметрів. Крім цього літака, використовувався також важкий двомоторний винищувач-бомбардувальник Месершміт Б Ф сто десять. Спочатку він планувався як винищувач, але досвід війни в Польщі показав, що цей літак занадто важкий і не може протистояти легким одномоторним винищувачам. Його використовували мало, а у тисяча дев'ятсот сорок третьому році ці літаки були взагалі відізвані з фронту. Широко відомі нам по фільмам літаки Фокке-Вульф сто дев'яносто з'явилися на Східному фронті лише у вересні тисяча дев'ятсот сорок першого року. В радянській авіації нараховувалася значно більша кількість моделей. Найбільшу кількість складали винищувачі І шістнадцять, яких було біля двох тисяч машин. Вони вважаються застарілими. Дійсно, якщо поглянути на характеристики цих машин, стеля дев'ять вісімсот, швидкість чотириста сімдесят кілометрів за годину, очевидно, що в цих моментах вони значно поступаються Мессеру. Але слід звернути увагу на озброєння. Крім двох кулеметів калібру гвинтівки, як і у Месершміта, у І шістнадцять могли бути дві двадцятиміліметрові гармати «Швак». Крім того, І шістнадцять були значно більш маневреними за Месершміт. За відгуками бойових пілотів, І шістнадцять не міг догнати Месершміт. Але вже коли зав'язувався бій, німецьким пілотам було непереливки. Радянські літаки мали у цьому бою перевагу. Застарілим був визнаний також біплан І сто п'ятдесят три «Чайка», яких було у військах досить багато. У швидкості чотириста двадцять шість кілометрів за годину він поступався не лише Месершміту, а й деяким бомбардувальникам. Тим не менше, пілоти відносились до цього літака тепло, і, як не дивно, саме він показав рекорд виживання – сто літаковилітів на одне збиття, тобто значно більше, ніж у інших типів літаків. Але в військах була й значна кількість винищувачів нових типів.
На початок війни у складі військово-повітряних сил п'яти округів було дев'ятсот три літака Міг три і сто два винищувача Як один. За характеристиками Як один був близьким до Месершміта, а Міг три значно його перевершував. Стеля одинадцять п'ятсот, швидкість шістсот двадцять кілометрів за годину. Причому кількість радянських літаків нових конструкцій приблизно дорівнювала загальній кількості усіх німецьких винищувачів. Так що про технічну перевагу німецьких літаків говорити не доводиться. І нарешті останній аргумент. Радянська авіація понесла катастрофічні втрати в перші дні війни, причому більшість радянських літаків були знищені несподіваним ударом по аеродромах. Саме внаслідок цього німецька авіація завоювала панування в повітрі. Що ж, проаналізуємо й цей аргумент. За даними радянських джерел, лише у перший день війни безпосередньо було знищено тисячу двісті радянських літаків на аеродромах, і значна кількість була втрачена в повітряних боях. Не дуже відрізняються й дані, які знаходимо в німецьких джерелах. Червона армія втратила, на їх думку, загалом тисячу чотириста вісімдесят дев'ять літаків, серед яких триста двадцять два були збиті у повітряних боях і зенітною артилерією, решта на аеродромах. Тут я повинен зауважити, що основні втрати поніс Західний фронт. Авіація Південно-Західного фронту втратила триста один літак, з яких було знищено сто шістдесят п'ять бойових машин і сто шістдесят шість пошкоджено. Південний фронт втратив сорок сім літаків. Невже так виглядає остаточна катастрофа? Більша частина літаків лишилася неушкодженими, а надалі втрати радянської авіації були значно меншими. Тепер подумайте, що означає літаки, знищені на аеродромах. Найголовніше, літаки то знищені, але екіпажі лишилися неушкодженими. Літаки – витратний матеріал. Найголовніше – підготовлені екіпажі, які легко освоять нові бойові машини. Німецькі ж пілоти, які бомбили ці аеродроми, після збиття їхнього літака гинули і переходили в розряд безповоротних втрат.
Друге. Літак знищити у повітрі легко. Невелике пошкодження, літак падає і все, він знищений. На аеродромі ж треба ще добряче попотіти, щоб повністю його знищити. Тому більшість із них переходили у розряд пошкоджених, і значна частина їх підлягала ремонту. Тобто деяка частина літаків, пошкоджених двадцять другого червня, через тиждень були вже готові до боїв. Тепер візьміть до уваги ще й втрати німецької авіації. Лише за перший тиждень війни, з двадцять другого по двадцять восьме червня, німці втратили двісті вісімдесят літаків і сто шістдесят п'ять було пошкоджено. Зрозуміло, що це значно менші втрати, ніж у Червоної армії. Але якщо порахувати у відсотковому відношенні, то висновок буде не таким категоричним. Надалі втрати німців теж знизились. За п'ять тижнів безповоротно було втрачено шістсот двадцять сім літаків. Становище остаточно проясниться, якщо ми ознайомимося з такими цифрами. За перших вісімнадцять днів боїв до десятого липня радянська авіація виконала сорок сім тисяч бойових вильотів, тобто приблизно стільки ж, скільки й німецька авіація. Ніякого панування німецької авіації не було, бої відбувалися на рівних, і тому теза, що радянське танкове угрупування було розгромлене внаслідок панування німців у повітрі, невірне. На завершення одне невелике зауваження. Вас може здивувати, чому по літаковилітах повний паритет, хоч з радянського боку було значно більше літаків. Це пов'язано з проблемами в організації радянської авіації, зокрема з тим, що німецький пілот робив декілька вильотів на день, радянський же один виліт за декілька днів. Проте розбиратися з проблемами радянської авіації ми у цьому ролику не будемо. Це питання вимагає окремого розгляду. На цьому я завершую свою розповідь. До побачення!